Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося на вулиці Вернадського. Я нагадаю, що двадцять четвертого квітня рівно на цьому місці утворилося таке величезне провалля. У нас був відповідний матеріал на сайті ді пі Інформатор, і зараз ми вже знаходимося рівно на цьому самому місці, як я вже казав, і вже у нас друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І можете бачити, як цю ямку взагалі відремонтували. Якщо тоді були хоч якісь дорожні знаки, то зараз взагалі практично нічого немає. Так, чого казати, практично взагалі нічого немає. Яму засипало ось таким от щебенем, або, але трішки нерівномірно. Можете бачити взагалі, яка висота, якщо з іншого ракурсу показувати. І якщо не знати, що на цьому місці ямка, можна добряче так і в'їхати, пошкодити автомобіль, або взагалі може, може колесо просто-напросто відірватися, якщо їхати на великій швидкості. Я нагадаю, що ми писали відповідний матеріал на сайті ді пі Інформатор, що цьогоріч на ремонт доріг у місті Дніпро з міського бюджету у нас виділили триста десять мільйонів гривень, тому ми ретельно слідкуємо за тим, як у нас взагалі працюють дорожні служби. Дуже цікаво, куди йдуть ці шалені мільйони. Ну і можете бачити, ремонт виконаний ось таким чином, якісно, буде служити на віка. Ну, я скажу, висота тут, мабуть, сантиметрів тридцять точно є. І якщо автомобіль не якийсь джип, то можна добряче, я скажу, в'їхати, пошкодити автомобіль, ну, дно точно, я вам скажу, якщо невелика така колесна база. А тоді я пригадую, двадцять четвертого квітня, ну, яма теж була велика така, до речі, ну, метр там, здається, точно був. Тому якщо ви водій або водійка і часто їздите містом, тому будьте дуже обережні, якщо будете рухатися по вулиці Вернадського, аби не пошкодити свій автомобіль, бо ремонт може влетіти дуже-дуже таку в копієчку, тому будьте, будьте уважними на дорозі. Ось водії е, притормажують трішки, аби об'їхати яму, тому будьте обережні, якщо будете їхати по вулиці Вернадського, оскільки взагалі немає ніяких ні дорожніх знаків, взагалі нічого немає. Паркан будівельний просто прибрали, і ось в такому вигляді воно залишається. Тому будьте обережні, аби не пошкодити свій автомобіль. І взагалі будьте уважними, у нас на дорозі Дніпра часто трапляються аварії, тому будьте дуже обачними.